Лізі сміху десять років. І кому, як не нашій команді, взвалити на свої плечі виховання юних лігосмішників? Привіт, друзі! Не хотілося з цього починати. Десь тут у залі загубилися дві дитини.
Ну що, попіклувались про майбутнє покоління, піклуни? Біжи поки що, синку, біжи за куліси. А ми зараз з дядями тут будемо зал розвалювати. Поїхали, сім'я на сцені!
Лізі сміху десять років, до фіналу кілька кроків, гумор, досвід і харизма, з нотками патріотизму, знає тренер і глядач. Ми вас любимо very much. В Києві же наче вдома, ось вам музичка знайома.
Оу, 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 оу.
Ух!
Ех, Лізі сміху десять років! Ми в Лізі сміху шостий рік. Ха, ви нас можете пам'ятати ще юними, сорокарічними. Хе-хей-гей.
Фух. Чого з нами тільки не було за ці роки? Алкоголізм, куріння, ігрова залежність.
Держслужба, держслужба, від батька до сина.
Шановні українці, я Віталій Ігорович, Лінда і Роуз. Вітаю Лігу сміху з її тисячоліттям!
Лізі сміху взагалі-то десять років.
Ой, Ліза, ну накинув по привичці пару нулів. Ну що ти починаєш? Зі святом! І ось, на честь десятої річниці Ліги сміху від держави наше журі нарешті отримає заслужені звання. Ольга Полякова, з сьогоднішнього дня ви тепер народна артистка України. Маша Єфросініна, ви тепер заслужена артистка України.
Вау, дякую.
І вам, дівчата, по бананчику, звісно. Дорослі дівчата, тримайте. Юрій Ткач, ви тепер почесний громадянин міста Бершадь Вінницької області. Ліза, а що ми на наших бланках понапечатали? Ладно.
А бамперу Ісусу ми даруємо двохповерхову квартиру на Печерську. Ох.
Ліза, це взагалі мій витяг з дій був напечатаний. О, Женя Кошевий. З новосіллям, Женя! Ну а вам, шановні українці, громадяни України, бажаю любити свою рідну неньку Україну. Зі святом!
Фу, фу.
А, Віталій, Віталій Ігорович, а що це ви за свято тут влаштували? У мужиків там діти пропали.
Ой, діти, я своїх дітей взагалі на те, що переписав, так що я тепер бездітний. І можу бездіти що угодно. Ліги сміху десять років до сезону.
Співали, співали вже.
Святкові номери!
У мене в голові повітряна тривога, на вулиці теж повітряна тривога, клятих москалів. Бабуся підгадує, як би це так вмерти, так, щоб не на якесь свято.
Так, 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 ага. двадцять дев'яте грудня. А це ж Федора. А у нас Люда Федірівна. Ой, вона образиться страшне. Так, тридцяте. тридцятого я не можу. Йду на, на сліпе побачення. Боже, що то буде? Я... Так, а тридцять першого я можу, але не хочу. Ю смерть. Най вирує життя. Ю смерть.
Пісня про кібербезпеку.
Дякую, манюня. Привіт, користувачі! Інтернет я довго вивчав і взяв його під контроль. Щоб твою пошту не зламали. Треба надійний пароль. Тарірірімма, тарірірамма. Такий пароль пропоную вам. Тарірірімма, тарірірам. Ніякий хакер не страшний нам. Тарірірім, зірочка, тарірірам. Ніжне підкреслювання. Ось такий варіантик вам. Тарірірім, те велика, тарірірам, всі маленькі, тарірірам, тире вісім, маленьке W, велике дякую, люблю всіх себе, пока.
У мене в голові повітряна тривога, на вулиці теж повітряна тривога, клятих москалів. А на місці надзвичайних подій інтерв'ю зазвичай дає саме такий чиновник.
Е, будемо там зараз е, працюємо над тим, куди, куди, куди ти ту палку поніс, ти бачиш, ти не бачиш? Зразу у мене в суді зараз немає коштів.
Стоп! Знято!
Я вам дякую за вашу журналістську роботу. А десь работаешь? А підем поработаем зі мною. Підем, підем, підем.
Ось цю шаблю Олександр Усик орендував в Чернігівському історичному музеї за один мільйон гривень. Давайте подивимось, як він її обирав.
А, добрий день.
Усік.
Доктор Усік.
А, вітаю. А вам треба іменно шабля Мазепи в оренду за мільйон.
Е, ні, а що у вас іще є?
Ну, дивіться, у нас ще є за двісті тисяч гривень шапка Богдана Хмельницького.
Ні.
За сто тисяч гривень кепка Богдана Хмельницького.
Не цікаво.
Бандана Богдана за п'ятдесят.
Точно ні.
Хорошо. Слуховий апарат не чує Левицького.
Що?
Слуховий апарат не чує Левицького!
Та ні, не треба, я нормально чую.
Хорошо. Перший український космонавт.
Каденюк.
А, Каденюк, да, підходить, дякую вам. Може, візьмете за тисячу гривень важкі брові Тараса Шевченка?
Які брові Тараса Шевченка?
Важкі брови Тараса Шевченка.
Отакі важкі брові Тараса Шевченка, ні, не треба.
Ну,
А, я перепрошую, а що тут нічого немає?
а тут у нас в музеї стояв спис долі.
Що?
Спис долі.
І де він зараз?
Його украли, м'яко говоря.
Ви знаєте, дякую, мені потрібна лише шабля.
Я вибачаюсь, Усік, а я просто бокс давно не дивився, а там прям настільки правила помінялись, да?
Ні, я візьму і просто покажу.
Просто покажете за мільйон гривень шаблю Мазепи.
Так.
Ну, виносьте шаблю Мазепи сюди.
Ох, нічого себе. А це що, справжній?
Ну, за такі бабки, звісно, даже справжній мер Чернігова приїхав, що ж ви? Шановні українці, насправді наша команда грає в Лігу сміху вже тринадцять років. Ну, це грязними.
А чистими вперше. <laughs>
Дякую, з вами була команда «Сім'я» та учасник першого складу нашої команди гетьман Іван Мазепа.
Дякую!
У мене в голові повітряна тривога, і на вулиці теж повітряна тривога.